Вітаю вас, діти! В мене є ось така давня грамота. Це послання від козаків. Вони запрошують нас здійснити подорож у далеке минуле та пригадати, як жили славні українські козаки. Діти, ми з вами будемо виконувати різні завдання і в кінці нашої подорожі отримаємо винагороду від козаків. Малята, подивіться на цю карту. Це карта Запорізької Січі. Цифрами позначені зупинки, на яких ми будемо виконувати цікаві ігрові завдання та отримувати призи. Ви готові, малята? Тож вирушаємо. За порогами на Дніпрі є острів Хортиця. На тому острові козаки побудували фортецю із загострених стовбурів, які висікали з дерев. Тому ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. Січ захищали високий вал з частоколом, широкий рів та сторожові вежі. В центрі Січі був широкий майдан. Майдан оточували довгі хати, курені, де жили козаки. Діти, ось і перше завдання – гра «Козаки на Січі». Давайте пригадаємо, що вони робили. Козаки пекли хліб, варили куліш, шили одяг. Козаки виливали гармати та кулі до них, вчилися стріляти. Ну ось, малята, ми з вами отримали перший подарунок винагороду за правильно виконане завдання. Це козацька булава. А ось, діти, і друге завдання – гра «Одягни козака». Оберіть те, що носили запорізькі козаки. Одяг козаків – шаровари та кафтан.
А що з цього носили козаки? Вишивану сорочку та шапку. Діти, ми з вами виконали і друге завдання і отримали за це козацьку шапку. І ось ми з вами дійшли до третього завдання. І це гра «Обід козака». Оберіть з цих страв ту, яку не куштували козаки. Правильно, козаки не готували спагетті. А яка страва зайва на цій картинці? Звісно ж, зайва страва – це піца. Малята, ми з вами виконали ще одне завдання і за це отримали справжній козацький казан для приготування їжі. У нас залишилось ще одне завдання – гра «Так чи ні». Малята, давайте пригадаємо, що ми знаємо про козаків. Козаки жили на острові Хортиця? Так. Козак – це вільна озброєна людина? Так. Чи були козаки боягузами? Ні. Козаки обороняли свою землю від ворогів? Так. Чи вважали козаки свято Покрови своїм найважливішим святом? Так. Чуприну на голові козака називали рибою? Ні. А як правильно, пам'ятаєте? Оселедець. Козацький човен називався качка? Ні, чайка. Булава – це ознака влади в козацькому війську? Правильно, так. Ось, малята, ми виконали і останнє завдання і отримуємо за це у винагороду шаровари. Діти, ми правильно виконали усі завдання. На нас чекає винагорода – скриня з козацькими речами. Діти, вам сподобалась наша подорож? Сподіваюсь, вам дуже цікаво дізнатися історію нашого славетного українського народу. Тому в подальшому ми з вами ще багато чого дізнаємось і багато про що ще будемо говорити. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!